А такого ви ще не бачили. І навіть ми такого не бачили, бо багато чого було, але такого не було. Чому? Отакий от матеріальчик люди двісті-триста кілограмів здавали кудись на базу. На велику, як алюміній, мінус п'ятдесят відсотків. двісті-триста кілограмів в місяць було, бо вони там зам-, займалися демонтажем спецобладнання якогось. Мідяшка була і отакий алюміній. Але вони подумали, що можливо це харчовий, не написавши, не подзвонивши, відправили до нас. Приїжджає такий матеріал, але є проблема. Він на магніт береться. Покажи, Сергій, як він виглядає. І на магніт аж бігом липне. Так що має бути? Іскри дійсно немає. Здавалось, це, як зрозумів, роками. Просто п'ятдесят відсотків алюмінія. Так треба ж зробити аналіз. Що це таке? Зазвичай це просто алюміній. Ми навіть ніколи не перевіряли. І люди здавали, не перевіряли, кажуть. Видно? Це сімдесят вісім ен ем. Ілі ен ем сімдесят вісім. По-різному кажуть, сімдесят дев'ять теж кажуть. Це нікель та молібден. Це просто пермалой в такому вигляді. Да, він береться на магніт, іскри він не має і коштує він не як там півціни алюмінія, двадцять п'ять-тридцять гривень, і люди здавали, а триста гривень за один кілограм. Тепер уявіть, в місяць двісті кілограмів люди здають, отримують скільки там, п'ять тисяч гривень, да, можливо шість, сім. Е, отакий матеріал двісті кілограмів коштує шістдесят тисяч гривень. А півроку по тому ще дорожче був. Тому якщо у вас такий є, перевіряйте. Якщо береться на магніт, іскри немає, то відправляйте. Це зі спецобладнання. Незвичайне, але такого ще не бачили. А ви?